Власне, наші повітряні сили продовжують успішно відпрацьовувати високоточними бомбами вже з наших винищувачів Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять. А на цьому відео, яке ви бачите, боєприпаси один за одним влучно прилітають по росіянах, які засіли у досить великій індустріальній будівлі. Авіабомби, ви бачили, одна за одною кучно лягли поряд. Поряд, і навряд хтось з росіян вцілів від вибухів та завалів. І Джі Ді Ем, якщо говорити просто, це коли до некерованої бомби причіпляють крила, і вона вже стає керованою. Їх ще називають розумними бомбами, які летять до своєї цілі, керуючись інтегрованою інерційною системою наведення в парі з джі пі ес-приймачем поліпшеної точності. Дальність дії там близько сорока кілометрів від точки скидання, відхилення всього одинадцять метрів. Відповідно, це ніякої ролі не грає, ви бачили самі по відео. А якщо є поліпшена версія Джі Ді Ем І Ар, яку теж отримувала Україна, то вона може пролетіти точно в ціль і на всі вісімдесят кілометрів.
J D A M E R активно виготовляється ще з п'ятнадцятого року, а заявлена собівартість всього десять тисяч доларів. От такі системи стануть справжнім геймченджером для нас. Проста, дешева та ефективна система, яка здатна перетворювати старі бомби вільного падіння у високоточні із солідною дальністю, а варіація J D A M E R так взагалі перетворює їх у крилаті ракети для бідних.